Доброго дня, ми з України, і ми продовжуємо грати у прекрасну та чудову Cliff Empire. Так, між серіями я побудував деякі будівлі нам. По-перше, це була збудована ще одна ось ця от фабрика з виробництва матеріалів будівельних, бо нам їх катастрофічно не вистачає. І в коментарях написали, що чувак, будуй ще одну. Тож, побудували. Тут був побудований міст, але як виявилося, що він має бути побудований з двох сторін. Тобто тут він теж має бути побудований, а це зараз не так легко, бо не вистачає будівельних матеріалів. Тут була побудована уже центр технічного обслуговування, і ось ця от шахта
Tiny construction completed.
перейшла в режим сну так само, як і атомна електростанція, бо немає тут уранової руди. Коротше, не видобувається уран. Нам хіба доведеться потім будувати ось цей мегабур, він буде видобувати уран. Так, напевно, його десь тут і треба буде ставити, але наразі я хочу побудувати тут фабрику 3D-друку і ще один житловий комплекс, бо нам тут бракує реально. Житла. Ось так от. Фабрика тут була покращена на виробництво більш посилене сверло, щоб виготовляти більше матеріалів для будівництва. Більше між серіями я знімати не буду, тому що тут завжди відбуваються якісь прикольні моменти, які хочеться зняти, а по 10 разів зупиняти запис відео — це таке собі задоволення, тому будемо кайфувати з вами разом потрохи. Так, тут нас поставило я будувати аеропорт, щоб більше дронів забабахати, бо катастрофічно бракує вже дронів. Так, виробництво, вода. А, води бракує. Бракує води. Їжі бракує. Все решта в плюсі. Коротше, треба вода і їжа. Нам додатково. Тут я, здається, бустив уже нашу водяну ферму. А, ні, не бустив. Добуває води плюс 1. Бабах. І з водою у нас все в порядку. Тепер нам треба ще з їжею ще одне поле поставити.
Trading platform arrived.
От сюди відкрите поле, і цього повинно вистачити. Так. Опа, вони там щось віддали, трошки заробили гроші. У нас тут проблема з тим, що нам треба 2000 кредитів на будівництво наукової лабораторії, а в нас цього немає. Печально чуть-чуть. Але щось та й придумаємо з тим, особливо після того, як в наше виробництво налагодить своє продукування матеріалів в достатній кількості. У нас вже, до речі, здається, достатня кількість цих матеріалів є будівельних. Так, я тут, до речі, житловий комплекс поставив і на ньому поставив сонячні панельки, бо в нас тут було недостача трішки електроенергії. Тому так, до речі, там писали, щоб я поставив сонячну електростанцію, вона генерує 72 кВт, ого, майже вдвічі більше, ніж вітрова. Але вітрова працює вночі. Але, можливо, є сенс поставити ось тут невелику, а кілька малих панелей. Ось так от. Щоб вночі генерувати більше енергії, вдень генерувати більше енергії і накопичувати ось ці от акумулятори. В цьому є сенс. Ось тут, бачите, є поїзди такі. Тут пасажири, а тут вантажі.
Small construction completed.
І можна
Small construction completed.
пересилати вантажі та пасажирів з одного поселення на інше.
Small construction completed.
Так, готові у нас
Trading platform arrived.
ось ці всі штуки. Так, торгова платформа чудово.
Small construction completed.
Не доставляє нам нічого, тому що в нас всього вдосталь. Прекрасно. Ми продаємо воду, їжу, рибу та фрукти. Ще можна, в принципі, продавати ось ці, якщо їх буде більше, скажімо, 25. І двигуни, якщо їх більше 30. А потім треба буде пробустити нам оцей от портал, щоб більше можна було продати. Так, тут вони добудували. Що нам бракує для аеродрому? Нам бракує грошей. Нам бракує грошей. Для того, щоб його добудувати. Печально. Що робить? Та нічого, чекати. Значить, тут чекаємо і почнемо забудовувати Фростпанівку. В першу чергу ми ставимо що? Правильно, склад.
Large construction completed.
Шух. Є. Гарно виглядає гра, мені до вподоби. Так, далі ми ставимо, відповідно, тут посадковий майданчик, тільки знову ж таки ставимо такий. Прямо ж сюди, напевно, виставимо його. Буде гарно виглядати, я думаю, да? Міст туди, я думаю, ми не зможемо протягнути, правда? Давайте я перевірю на всяк випадок, де там ті мости були.
Ні, там не дістаємо туди, туди тільки можна буде протягнути місто, ось так от. І все. Далі нам треба шахта матерії. Прямо біля складу її ставимо, так буде найкраще. Далі нам треба житловий комплекс, але для початку ми поставимо середній житловий комплекс, він дешевший трішки. Тут якраз два житлових комплекса поміститься гарно. Буде симетричненько. Так, житловий комплекс. Далі нам треба...
Medium construction completed.
Вода тут є. Значить, вода, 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 водоочисна станція.
Large construction completed.
Десь ось тут поставиться водоочисна станція. Так, завод працює. Відкрите поле ставимо. Не знаю, знадобиться воно нам, чи треба буде перебудовувати, але най буде. І сонячна енергія тут краща, ніж вітряна. Тож сонячну панельку ставимо ось тут. Ні, там не ставимо, там у нас буде міст.
Trading platform arrived.
І далі ставимо акумуляторну станцію, без того взагалі ніяк. Можна навіть не одну, можна навіть поставити дві. Щоб більше енергії накопичувалось. Так, я там нормально вставив? Ніфіга не нормально. Можна ще навіть посунутись, ну, не буду. І давайте ми одразу ось це пробустимо на видобування матерії.
Medium construction completed.
Так, побудовано водонасосна станція. Так, і тут я ще казав, що ми тут будемо вирощувати виногради. Значить, ставимо ось тут виноградник і за виноградником ставимо виноробню.
Large construction completed.
Ось так, як воно там гарно, так от буде гарно виглядати.
Large construction completed.
Так, по енергії в нас надлишки є.
Small construction completed.
А, тут вони не добудували, тому нема ще людей.
Small construction completed.
Добре. Так, Говерла кредитів мало, треба буде відмінити всі закупівлі.
Medium construction completed. New citizens arrived. Small construction completed.
І буде добре. Так, а нам ще знаєте, що треба? Тут побудувати можна... Міська площа 240, блін. Не побудуємо. Так, тут в нас по всьому в плюсі, тут в плюс. Плюс, плюс, плюс. Добре, місто, поселення самодостатнє, тому нормально. Тут в мене кудись гроші йдуть.
Medium construction completed.
Так, Фростпанівка розвивається гарно.
Medium construction completed.
Гарно. А, знаєте що? Ми з Піпа Джавеліна ж будуємо міст, і він буде будуватися. Правильно, правильно. Залишилося три матеріали. Відповідно, сюди будуть приїжджати робочі з Говерли, тому що тут є надлишок робочих місць. Це чудово. Так, давайте далі за
Trading platform arrived.
Фростпанівкою. Є. Тут зараз. А, прибули поселенці, прибули. Ми зараз поставимо тут ще невеличкий. Ось так от якось. Ага, тут, блін. І що робить? Ну, нехай буде. Тоді робимо ось так от. Ось так от і ось так от. Ну, якийсь підхід до будинку, щоб гарніше воно виглядало, то якось дуже так собі.
Tiny construction completed.
Так, виноград є. До речі, споживання винограду більше, ніж виробіток.
Tiny construction completed.
Але це, я думаю, через те, що тут є виноробна ферма, тому ми
Tiny construction completed. Tiny construction completed.
поставимо зараз ще один виноградник, ось так от. Стоп. От, і поруч поставимо ще й салатну ферму. Такий буде у нас агропромисловий комплекс. І можна поставити одне невелике закрите поле. Тому що тут, так, там питалися, чи тут так просто. Ні, тут не все так просто. Тут потім будуть катастрофи, але це буде в процесі розвитку. Ага, в нас вкрадуть гроші, нам треба будівля суду. Будівля суду ось ця, або хоча б Капітолій. Капітолій, по-моєму, дає одразу на всі міста, дає відсотковий приріст. Ні. Адміністративний центр, ось. Надавати, погашати кредит, відправляти дрони в інші міста, частково забезпечує правопорядок. Ось що нам треба буде. А, що ж робити з грошима? Скільки там? Один. А, ну зараз вони добудують.
Trading platform arrived.
Так, є, платформа виїхала. Тепер ми тут ставимо, просто видаляємо та й все. І тут також видаляємо та й все. Вони не будуть закуповувати, вони будуть тільки продавати. Чудово. Тут нам щось приїхало, метал, напевно, приїхав. Ні, це риба.
Small construction completed.
Так, побудовано, побудовано.
Tiny construction completed.
З їжею тут добре. Так, їжа тут, бачите, не дуже добре видобувається.
Tiny construction completed.
Чи може так і має бути, я щось ще не знаю. Салат буде, виноград буде, яблук не буде, да? Чого ж не буде? Буде яблука, будуємо ще й фруктовий сад.
Тут така зона цікава, так, робочих місць. Але житлових місць у нас маловато, тому ми ставимо зараз ще один ЖК. Середній. Ось тут гарно.
Large construction completed.
Ось так от.
Tiny construction completed.
А тут ще є місце, ми, здається, можемо там вліпити вертикальну сонячну панельку. Ні, не можемо. Якби на один посунулись, то могли б вліпити ще туди вертикальні сонячні панелі. Так, 147 золота. Ой, дуже довго це буде, мені здається, накопичуватися. Ще й крадуть тут скотиняки. Так, Піп Джавелін, що ви тут добудуєте, не добудуєте цю хрінь? Можна тут поставити, до речі, адміністративний центр. Він тут все одно потрібен буде, так чи інакше. Ось там от десь. І думаю, буде добре. Так, набір бажаючих. Є бажаючі, нема де їх поселити.
Trading platform arrived.
Бо чомусь житловий комплекс не добудовують. Хоча видобуток йде. А вони всі вони цей метал відправляють сюди на будівництво доріжок. Цікаво. Ну, зараз мають один метал сюди ще доставити.
Medium construction completed.
Є. Все.
Large construction completed.
І ми... Тут у нас що? Тут у нас, по-моєму, є салат. Значить, ми будемо продати салат, якщо більше 50. Купити, якщо менше. Це в нас є. А рибу купити, якщо менше 10. Ось так от. Салат будуть купляти ті, а ці будуть купляти рибу. Тут ще, до речі, портал не побудований, що не є добре. Але нічого. А, тут 15 працівників є.
Tiny construction completed.
Так, хоч. Клас. А можна на ньому прокатитись? Enter. Можна. Уху! Кайф! Здорово, пацан! Hello! Добрий вечір. Оце кайф. Наша фростпанівка. Блін, такі все-таки дрібнички є в грі, да? Зайшов, нажав Enter і пішов кататися на потязі.
Круто. Гра офігезна. Класно прокатались на мості. Так, а тут ми визначаємо для тих, а для цих що? Для цих ми теж. Тут ми вже все вписали там. Купити, продати, якщо більше 40. Во. І вони будуть їм продавати. Відповідно, ми будемо забезпечувати себе салатиком, бо будемо купляти там тих забезпечувати рибою, бо в нас риби купа, і ще й метал будемо продавати туди. Таким чином гроші будуть залишатися в нас. Просто з одного міста будуть переїжджати на інше. І нам побудується зараз ось ця от штука. Портал торговий, він, по-моєму, в пріоритеті. Тут 20 не вистачає його. Так, що у нас з Фростпанівкою? Робочих місць купа, їжа в плюсі, вода в плюсі, виноград не в плюсі, салат не в плюсі, фрукти в плюсі. В принципі, добре, тут ще будівництво просто йдуть. Напевно, у нас тут бракує, та, у нас вже бракує тут металу. Давайте тоді ще одну шахту матерії поруч поставимо.
Trading platform arrived.
Так, знести споруду. Погано поставив, як завжди. Так, сюди. Одну будівлю я пропоную, напевне, розширити. Ні, давай естетику. Буде гарно. Можливо, це не практично, але буде гарно, але не зараз. Трішки згодом. У нас ЖК недобудований. Так, в пріоритет, напевно, ми ось цей поставимо. Так, тут нам бракує 4 і 2 винограду. Тут нам бракує 6. Ну, нехай. Так, Говерла і Півджавелін почали співпрацювати досить успішно, як на мене. Так, доріжки добудували. Капітолій, адміністративний центр, перепрошую, добудують, я надіюсь. А от в Говерлі з грошима біда. Плюс 6 соціальні виплати. А це через те, що прибуло або виїхало на роботу в інше місто. Прикольно. Компенсуємо те, що в нас надлишок населення, тим, що вони виїжджають звідси туди працювати. Так, чудово. Ті купують метал, купують рибу. От, метал є, їжа, вода є. До речі, їжа в нуль виходить. А вода так впритик змінюється поки що.
Trading platform arrived.
Салатика добре багато є, риба купляється. А метал теж приїжджає, вони його розвантажують одразу ж.
Файно. О, нарешті запрацювало це. Тут ми будемо виготовляти гаджети. І гаджети звідси будемо вивозити на сусідню гору. Звучить прикольно, да? Вивозити на суцільну гору. Але рух прикольний, що тут шух-шух-шух-шух. Тут такий буде вузол. Звідти сюди, звідти туди. Переміщатися будуть класно вони. Туди-сюди два потяги. А можна, бачите, можна більше мостів робити. Можна ще один, наприклад, тут поставити.
Trading platform arrived.
І буде більше торгового сполучення. Ага, тут я не можу, просто тут треба зносити ось цю штуку. Ну, шкода, але ж нічого не поробиш. Так, ну прогрес видно, ось бачите, вже добрий, добрий прогрес. Дуже добрий. Побудується. Тут теж, по-моєму, є... Ні, тут тільки енергія є. Тут є людські робочі місця. Салатні ферми працюють. Так, Фростпанівка. А ну, що у вас? Все добре, все добре, все добре і все добре. А, в нас вночі недостача енергії.
Trading platform arrived.
І вдень у нас навіть недостача енергії. Ого. Сонячна панелька ще одна треба. Ось так от. І, мабуть, мала може й влізе туди. Ні, не влізе.
Medium construction completed.
О, побудована ще одна нам виноградник, ще один. Більше винограда буде, дуже добре. А, пріоритет у нас сюди виставлений, але вони чомусь не возять сюди. Те, що треба, ну нічого, з часом вони вибудують все. І буде добре. Так, Джавелін. Назбируються гроші. А, по ресурсах впритик, але нічого. І Говерла теж все нормально. Енергія працює. А, тут енергії не вистачає. Причому катастрофічно не вистачає енергії.
Trading platform arrived.
А, поле вітряків давайте ще одне, але, блін.
Tiny construction completed.
Ха. А, це нам треба запускати, напевно. А їм уран, у них є урану трошки. Тому. А, ні, по нулях уран. Зле.
Тут просто в будівлі працюють по черзі, так би мовити. Без електроенергії вони не можуть працювати. От в чому проблема. Так, тут потрохи назбируються гроші, на щастя. В пріоритеті, напевне, поставити ось цей аеропорт, щоб ми більше дронів.
Huge construction completed.
Є, чудово. Починаємо продавати. Продавати салат.
Trading platform arrived.
Продати, якщо більше 50. А там більше скільки я виставив? А тут, якщо більше 40, отак от буде. А що ми тут ще маємо?
Tiny construction completed.
Та нічого ми тут більше не маємо стратегічно. Можемо... Ні, купляти ми не будемо метал, бо в нас зараз всі гроші підуть спати. Уран, ні, уран, ні. Я навіть не знаю, що тут тепер краще будувати. Ну, треба, щоб вони, напевно, подобудовували те, що в них є, і тоді можна буде ж думати над чимось. Говерла. Так, чудово, гроші назбирає, бо продає рибу сусідам і продає метал.
Trading platform arrived.
А яблука ще теж можна продати, якщо більше 50. Отак от. І що ще можна? Ще можна батареї їм продати.
Large construction completed.
Продати, якщо більше. Продати, якщо більше 50, продати, якщо більше 20. Ось так от буде. Во. Правда, тільки дві платформи возять ресурси, але це не страшно. Я думаю, це з часом буде все окей з тим. Так, що вони зараз будують?
New citizens arrived.
Пріоритет, я думаю, Капітолій. Ну, адміністративний центр наразі треба їм добудувати. І потім, так, що тут є? Портал. Па-па-па-па-па-пам.
Trading platform arrived.
Ось так буде добре. Так, дуже потрібна річ, я згідний. Можна було б і обійтись без неї. Так, це в нас видобуток води. Енергія. Що з енергією робити? Бо тут, скоріш за все, немає урану. Так, тут у нас є салатні ферми. Можна ще одну салатну ферму.
Medium construction completed.
Турбіна Дар'є генерує дуже мало енергії.
5, 10, але вона трикутна, здається, так? Так, вона трикутна, її можна просто десь повпихати, до прикладу, ось тут. І все, і вона буде собі працювати. Можна ось тут на в'їзді, а? Таку штуку поставити. Естетика буде гарна.
Trading platform arrived.
А вона по ціні нормальна? Не сильно дорого? Ні, не сильно дорого. Давайте поставимо так отут. Буде гарно виглядати. І ще поле вітряків одне, напевненько, десь ось тут, поки в нас невідомо, що буде з усім. Бо нестача енергії шалена. Шалена нестача енергії. Так, Фростпанівка, ви як? Побудовано, тут теж є нестача енергії трішки, але нічого. Салатні ферми працюють, їжа є, фрукти є, все є. У нас все в плюсі. Навіть вино в плюсі. Так, всі ресурси в плюсі тут. Крім води, вода в мінусі. Але ми робимо ось так, от трішки гробимо екологію, але піднімаємо видобуток води і ідеально.
Trading platform arrived.
Але ми тут компенсуємо зараз ось цим от парком ту нестачу екології. І все. І все шикарно. Так, там бракує нам металу. Метал у нас видобувають аж дві станції, тому з цим ми, думаю, впораємось. Сюди ми добудуємо, та й все. Добре. Давайте на цьому ми серію будемо завершувати. Блін, міст офігезний. Дивіться, як воно круто виглядає, а? Кайф. Так, де там? Так. Тобто на цьому ми серію завершимо. Я, мабуть, просто трішки часу прожену. У нас все стабільно. Щоб нам грошей назбирати на, не знаю, аеропорт чи науково-дослідницьку станцію, на будь-що з того, щоб ми могли далі розвиватися.
Trading platform arrived.
От, на тому будемо відео завершувати. Дякую всім за перегляд, ставте лайк, вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал, поширюйте україномовний контент, вірте в наші Збройні Сили. Слава Україні! Слава українським захисникам!